Мам, тільки не кажи, що мені потрібна композиція в школу.
Варіант, з яким ніколи не прогадаєте, це троянди з осіннього листя. Першим ділом йдемо в парк за основним матеріалом. Так і з дитиною пограєте, і частину завдання виконаєте. Далі справа техніки. Згинаємо листок навпіл, формуємо трубочку. Так робимо декілька разів, аж доки не сформуємо бажану серцевину. Переходимо до формування бутону. Для цього так само згинаємо листок навпіл і далі ніби загортуємо серцевину. Проте ви можете формувати, як ваша фантазія забажає. До композиції можна додати сухоцвіти, зробити бантики зі стрічки або загорнути у подарунковий папір.
Так, і ось такий результат ми отримали. Щоб була ніжка більш стійкіша, ви можете використати спочатку шпажки, або потім уже готові квіти посадити на шпажки. Пишіть в коментарях, як вам, що ви готуєте взагалі в школу своїм дітям.